Прилетів додому в рідний край лелека. Нелегка дорога крильця притомив. Ні, не мила птаху чужина далека, манить рідне поле, кличе рідний дім. Веснонька чарівна підняла у небо, вже не зупинити подиху вітрів, понеслись ключами буслики лелеки в рідну Україну з далеких світів. Прилетів додому в рідний край лелека, все кружля, кружляє над рідним гніздом, почорніло небо, дим пливе здалека, похилилась хата від розриву бомб. Діри замість вікон заглядають в небо. Люди, схаменіться, плачуть небеса, досить, зупиніться, більш війни не треба. Хай у мирне небо ввись злітає птах. Гуркіт канонади чується по степу, вже й весна не тішить сонечком, теплом. Тужить, ніби плаче над гніздом лелека, затулити хоче нас своїм крилом.